Добрий день, ходжу в слідуючу тезу 171 го розуміння програмування матриці. Ну, спочатку я хочу деякі гіпотези, щоб ви замислилися. Ми ніколи не думали, чому ж на землі відбувається зачистки різних цивілізацій. Тому що ви закладаєте експозицію на цивілізацію, туди можна закласти тільки те, що вже відомо. А якщо закладається те, що відомо, воно рано чи пізно призведе до повторення. А будь-яка еволюція не допускає повторення. Тому наступає колапс. Відповідно, там навіть в якісь філософії було, що теорія цих катастроф, алгоритму розвитку людства. Дуже ймовірно, що фактично... Кожен раз людство підходить до межі, якась частина з людей повинна усвідомити щось, зняти якусь інформацію і змінити первинні значення експозиції, щоб отримати вже іншу розв'язку. От точки кульмінації відбувається ці події. Тому і цей спокій, який зразу був, і, ну, був, він обмовлений якраз цим алгоритмом. Всі вже знають на рівні душі. ну Кожен раз ну, зачистка та й зачистка. І всі спокійні відносяться до того. Ну не всі. Маю на увазі, що більшість спокійно до цих подій. Тому що це алгоритм еволюційного розвитку людства. Так що зараз дуже серйозна річ, зараз йде коригування експозиції цього людства, всієї нашої цивілізації. Ну, а можливо, навіть не одної цивілізації, а цілих каскада цивілізацій. Фактично, оцей зародок, який формується колективного, свідомого, він повинен зняти з ефіра з поля духа, до речі, ефір теж не просто назвали, зняти якусь інформацію, яка дозволить щось не повторити не настав колапс. Звісно, взаємодія йде постійно і ефір, аналізуючи стан і даючи пропозиції через поле духа, через людей, він експериментує і шукає напрямок, куди далі рухатися. А люди фактично виконавці цього задуму. Хтось відчув, щось що прийшло йому, він зробив, хтось не відчув, що страшного продублюється іншим. Все рівно потрібна інформація вона дійде. Просто час кількість цих людей, які так би мовити при пам'яті, ще не досягла тієї межі, якої достатньо, щоб зняти великий обсяг інформації. Тому що Коригування, я ж кажу, відбувається експозиції людства, розвитку дуже великої глибини. Я вже казав, що в минулому відео за родок. Те, що ще за родом було. Початок, виходить, ще тоді був. Так що все дуже серйозно. І те, що роблять там різні жерці, оце все, воно йде в рамках програми апокаліпсиса. Тому що так воно повинно бути. Якщо люди, якась частина, не возьме не своїм умом і не змінить ситуацію, ну, подумайте про це. Щодо програмування. Я вже казав, що ви всі програмуєте на трьох рівнях, але ви програмуєте більшу частину безсвідомо. Ми колективне безсвідоми. Колективне безсвідомим, виходить, жерці програмують. Я там назву поставив. Думоформообразуючі, але ну, в дійсності я навмисно звернули увагу на цей русизм, тому що в дійсності дума об образотворчій матриці Дійсно, людина створює думообразотворчу матрицю. Ну, от жалко на моїй старій сторінці Ютубовській, там я кілька прикладів приводить, цих рядів програмуючих, але мені потім витерли. Блокувати почали, ну, дуже не сподобалось, тому що я пояснював, як оці мої картинки впливають на людей і до чого воно призводить. Ну, Наприклад, до речі, там Юлії Тимошенко, коли вона там коси розплітала, хто пам'ятає, коли там вона руни отдав на кишенях вишиті, перевернуті. Ну і багато таких моментів. Ну Я думаю, вона не усвідомлювала просто. Та реакція була підтвердження, що воно працює через матрицю. Але раніше програмування йшло якби, в три етапи. Спочатку ти виловлюєш якийсь сценарій в матриці і складаєш такий образний ряд, щоб воно у людей викликало якісь асоціації. Це можуть бути різні картинки, підбір. Спочатку я пам'ятаю, коли Мальру пропускав не більше 10 картинок там, чи текстів, то я по 10 штук дійсно посилав на Микола Пономаренко 10 картинок, ну, які несли отаку програму. Відповідно, ті люди, які... Проглядали на майору, тому що мене цікавилися. Бувало, затримка була електронного листа, рекорд два тижні з України до Америки. Тому що одні дивилися, чи можна це випускати, інші дивилися за океаном. Ну, фактично це люди ж дивилися, вони образи ці ще запустили, знімали. І якісь висновки вони робили, там щось думали. Так видало, вони працювали як датчики. Відповідно, на матриці формувалася невеличка матриця, викликана якраз оцими картинками. Потім я додавав слідуючі, ну а пізніше можна було побільше. Я вже виставляв там і десятки, і сотні картинок, і при прогляді цих картинок у людей виникали якісь думки. Відповідно, ці думки щитувалися матрицею і відбувалося коригування. Ну Там, де я не все з матриці зняв інформацію, матриця коригувала ну різними шляхами. Приходила думка там, або щось нагадувала, якась і Я розумів, що я десь щось пропустив. Або я десь в якомусь місці ну, невірно подумав. Фактично, я коригував ці ряди свої і знову дивився на реакцію. Ну, як правило, могло ще один раз, ну максимум три. Третій раз вже практично це затвердження. І все, виходить, з матрицею узгоджено було. І ці ряди образні працювали. Вони впливали на соціум, так що можна було чітко на жалко, що витерли. Там чітко видно подача інформації, до чого вона приводить, коли політик себе веде. Багатьох не зрозуміло, чому він так себе веде, а якщо подивитися на ці образні ряди, то зразу це зрозуміло. Фактично це з матриці йому приходить. Ну, деякі моменти вони не пішли. Ну, як наприклад, той момент, коли Тимошенко пішла після кучми, проти кучми, точніше. 40 днів вона посиділа в 242-й камері, там генерала Пушкина, бортовий номер. Ну це не Пушкина, тому що на пам'ятник не зніпустить, 242. Ну, Далі воно не пішло. Тому що в політиків, саме розумієте, міра патріотизму обмежена. Обмежена тими, хто фактично дозволяє бути політиком. Чому ніхто нічого не міг і зробити, тому що все давно схвачено. Все керується одними тими людьми. Якщо якийсь там патріот пробував щось зробити, його просто вбивали. Ну, а ті, що патріоти виходили і розуміли, що вони нічого не можуть зробити, вони можуть тільки виконувати накази з заходу. Ну, Ми робили ці накази, тому що фактично це центр світові ляльководи, вони керують цими країнами. Відповідно, Щось змінити в цій системі було неможливо. Чому зараз ми підійшли тічно, до кульмінації, тічно, завершення людської цивілізації на землі? І зараз ситуація змінюється, люди роблять переоцінку цінностей думаєте, просто оце так руйнують ті будівлі. Ну, питається, для чого тим росіянам? Зачищати ці міста. Зрозуміло, ну, не для себе вони. Вони під небесний Русалим. треба зруйнувати, тому що все рівно будинки інші будуть будувати. Ну, Все рівно скільки витрат зачистить повністю місця. Це не тільки Маріуполь. Подивіться, що вони і під Києвом, і зараз на Донбасі, що вони роблять, повністю йде знищення. Тому що все вони в рамках апокаліпсису працюють. Іде програма, чому на обой посилають. Буряті саме розумієте, китайцям треба землю звільнити. От буряті посилають сюди. А бурят там роботи нема. Єдине це тільки заробіток, коли вони йдуть в армію. І все одразу воно все продумано, бо жерцями. і фактично йде по їхнім планам. Їм дозволено, тому що програма на завершення нашої цивілізації. Але на протидію фактично формується колективне свідоме, яке зможе знайти. Тому що на рівні ефіру вже воно знайдено. Просто тепер треба до людей донести, щоб якась кількість людей це усвідомила і фактично перепрограмувати матрицю. Душевну матрицю має на увазі. Ну фактично цю матрицю, в якій ми живемо. Вона не тільки душевна, вона душ душевно духовна матриця. От. А залежить це від кількості людей, які включили цей процес, які почали усвідомлювати і щось в цьому напрямку уловлювати. Я вже давно казав, що думки це не ваші. Думки ви берете з простору. Весь простір це якби середовище для програмування. В цьому залежності, в якому діапазоні частот ви знаходитесь. У вас і думки різні приходять. і Відповідно, і реакція буде різна, коли ви почнете про це думати і щось своє компонувати. Ну, якби думка прийшла, в якийсь напрямок для цієї думки свій дали. Там то, теж будуть різні. Так що це воно йде нормально. Те, що пробують, там щось шаманить, воно практично вже не працює. Ну, от вчора запросили мою старшу доньку з онуками, ну, та людина, яка працювала з Леніном в Ну, Підтримували Леніна, щоб по цей Грегор утримав. Ну, Фактично на майбутнє Радянський Союз 2. Ну, у 2014 році, правда, вона в Україні тут, як наче патріотка. Ну, от якраз тут луна така, що пошаманить. От, запросили мою дочку з Харкова з онуками поїхати туди. Ну, зрозуміло, щось будуть пробувати. Я навіть і не думаю, що вони там роблять, тому що я вже кажу, якщо це на позитив, позитив повернеться. Тому що вже колектив великий підтримує як би, ці думки. А якщо це негатив, ну, вони негатив і піймають. Де, що хочуть використати моїх дочок і внучок, як канали взаємодії з матрицею, ну зрозуміло, це вже не перший раз. І весь час пробують пливати, і люди крутяться відповідні, які якось хочуть, ну, знають, що вони ну простіше, тому що вони створені були для програмування. Ну, а їхній несвідомий стан, ну не до кінця свідомий буде, і дозволяє їх використовувати. А нічого тут страшного нема. Я скажу, якщо це проти України. Ну, воно не потрібно, тому що не обов'язково те, що проти, воно може бути не потрібне. Можливо, треба, щоб воно допекло і ще когось. А якщо це дійсно проти України, значить воно повернеться в експозицію. Ну і що в цій закладені експозиції, це отримає. А якщо позитивно, то хай позитив посилиться. і Хай всім буде їм добре. Так що пробуйте замислитися. Програмування. Так як воно відбувалося через оці образотворчі ряди, ну, подібним чином і зараз працює. Таким чином вас програмують, до речі, через телебачення. Тому що у людей мислення асоціативно образне. І використовуючи ці знання, вам і подають, щоб у вас формувалися думки, щоб ви їх не щитували чи з матриці. Колективної душі із поля духа. А породжує фактично зроблена імітація. що ваша думка виникає із за того, що вам подають для аналізу якусь інформацію. І ви аналізуючи, ви саме і породжуєте цю думку. Це не думка породженої матриці, а це думка, породженої жерцями. Ви просто цього не розумієте. Ну, тому багато уваги приділяється змі. Ви ну, бачите, що за 30 років зробили. З росіянами. Не, ще в 2014 році здивувався, що люди нормальні приїжджали при Тямі, а ти нічого не поясниш. Ну а зараз ще, ще гірше. От. Тому що вони жили оцими думками десятиліттями. Ну, у нас те саме, але ну, в меншій мірі. Так що спробуйте замислитися. Ну, мабуть, поки й достатньо. Я потім продовжу ще, тому що в одному відео про це не розкажу. Хочу добавочку зробити, щоб не путалися. Тому що що таке в нас матриця? Це фактично оцифрований простір. Матриця душі там. Що таке в нас поле духа чи ефір? Це те, що взагалі проявило цей простір. Там не оцифровано. Да, там в Микології, ви знаєте, сім рівнів є поля духа. Залежно від людини на якому рівні, вона знімає різного рівня інформацію. Там далі восьме небо йде. Ну і далі ще квантуються рівні, там скільки їх не відомо. Фактично, що відбувається? На матриці прописані закони. І люди фактично взаємодіють умом своїм. Матрицею. Ні, вони думки щитують, але аналізують умом. Поля духа приходить інформація, яку умом не проаналізуєш, бо вона дуже швидко. Або ти відчуваєш, робиш, або вона пролетіла мимо і ти прогавив. Чому воно і зроблено? Щоб ті люди, що відчувають поле духа, вони робили на відчуттях. Це фактично відловить ті алгоритми, по яким можна щоб далі розвиток пішов нашої цивілізації. І оце і відбувається. Що хтось не може, йому простіше в матриці, де оця повільна інтуїція, там логічно все, послідовно. А оце, що виникає, відчуваю, оце треба зробити. А умом його ж ніяк не бо воно не, під, не підвласне, поки умно. Може потім вихопити. Деякий раз після дії, через деякий час після дії, що, до чого вона призвела. А так, оскільки людей в мене було, приїжджало, мені вже кажуть, та якби я замислився, я б нікого цього не зробила, або ще щось що таке. Тому що це зовсім інший рівень інформації. Він йде, якби поза межами матриці. Ми, аналіз весь сходиться туди, тому воно дозволяє. Комбінувати, посилаючи різний рівень думок, різні люди знімають, і тут же зразу матриця, не матриця до інша поле духа дивиться, а що корисне, а що не корисне. Іде постійно взаємодія, постійно навіть. Тому що кажу, оцей простір, що нас оточує, він живий. Частина цифрованого має свої закони, а частина не має законів, там інша логіка. От фактично використовуючи дві системи логічну і нелогічну, от відбувається коригування експозиції і створення нової експозиції для слідуючого витка еволюції. Мабуть, і достатньо.